В центрі Мелітополя ледь не відправили на той світ співробітника карного розшуку. Міліціян зробив зауваження порушникові правил дорожнього руху. Той у відповідь відрекомендувався працівником С Б У та впритул розстріляв правоохоронця з травматичної зброї. Деталі на місці пригоди з'ясовував Олександр Дем'янчук.
Близько опівночі двоє оперативників поверталися додому, аж раптом їхню автівку підрізав джип «Мерседес». Міліціян за кермом дивом уникнув зіткнення.
Сотрудники милиции подъехали к данному автомобилю, я приоткрыл окно и представился работником милиции, ну, сделал замечание о нарушении правил дорожного движения. Э, После этого я хотел вызвать э, работников ГАИ.
За словами Дмитра, водій іномарки був на підпитку і не реагував на зауваження, а от двоє його пасажирів агресивно атакували правоохоронця.
Начали меня избивать, э, при этом вытаскивать начали с автомобиля. Я ничего не смог сделать, при этом я на все время кричал, что я работник милиции. Один из них э, говорит, э, я сам работник С Б У.
Не зупинило зухвальців навіть посвідчення М В С. Навпаки, така зустріч із міліціянтами ще більше роздратувала власника джипу. Він та його пасажири просто знущалися із правоохоронців.
Начал кричать, что сейчас я вам, суки мусорские, покажу, и побежал за джип. После этого буквально в некоторые минуты, секунды э, он выскочил за джипа, направил мне пистолет, я увидел в руках у него пистолет.
За словами постраждалого, все сталося миттєво. Пролунали постріли, оперативник ледь встиг закрити рукою обличчя. Тим часом його колегу і далі лупцювали. Долучилися навіть жінки, котрі їхали в джипі.
Я хотел помочь э, своему сотруднику, но я не смог. Все произошло за считанные секунды. Вот, э, когда произошел первый выстрел, я повернул голову, увидел, что э, пистолет был направлен в область головы. Э, После этого он начал стрелять в область паха.
Без сили дати раду з нападниками Дмитро повіз закривавленого Андрія до лікарні. Медики нарахували сім вогнепальних поранень.
Пока рука в гипсе, палец э, собран по фрагментам, пришит. Как, насколько он будет фи- функционировать, на сегодняшний день нельзя сказать. Общее состояние на сегодняшний день ближе к э, средней степени тяжести.
Всі учасники події були е, обстежені на наявність к- к- в крові алкоголю. При цьому співробітників міліції крові, в крові алкоголю не було виявлено взагалі, а м, підозрюваний знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Е, На даний час Мелітопольською міжрайонною прокуратурою було порушено кримінальну справу за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України.
На думку правознавців, крім погроз та побиття міліціонера, у цій справі набагато більше порушень.
Э, Почему возбуждено дело только против одного нападавшего? Э, Почему только по одной статье? Мы усматриваем составы трех преступлений. Это и сопротивление сотруднику правоохранительного органа при исполнении служебных обязанностей, и это и покушение на убийство, это и присвоение звания должностного лица самовольное. Мне, насколько мне известно, э, стрелявший не является сотрудником службы безопасности.
У прокуратурі не виключають перекваліфікування статті Кримінального кодексу, а поки що чекають на результати експертиз та відповіді з С Б У.
Тут, э, как говорится, две правды сейчас у нас существует.
Э, Со стороны работников милиции э, одна версия выдвинет- выдвинута по происшедшим событиям, со стороны гражданских лиц вторая версия выдвинута. То, что сотрудник представлялся, вернее, гражданский человек представлялся работником С Б У, все гражданские отрицают, но невзирая на то, что э, у него было изъято действительно удостоверение, что он является якобы советником э, специальной службы С Б У.
У місті подейкують, що власник джипа – впливовий місцевий підприємець, тому постраждалий сумнівається в об'єктивному розслідуванні, на результати якого чекатиме на лікарняному ліжку. З Мелітополя Олександр Демінчук, Олександр Мироненко, Н Т Н.